Нам потрібно, щоб споживач просто сплатив свій рахунок. І у нас завжди 90% наших зусиль ми витрачаємо на інформування. Ну, тобто, що на там, четвертий, п'ятий день, після того, як ви отримали рахунок, ви не сплатили, ми починаємо так звану кампанію. Ми починаємо там, ті, хто, ну, там, в залежності від поведінки споживача в попередні місяці, там хтось реагує на смс-ки. Ми йому не дзвонимо, надсилаємо там, будь ласка, там.
Ви навіть такий моніторинг проводите?
Да, ну звісно, у нас це прям campaign и в залежності від того, як веде себе споживач. Хтось реагує на смс-ки, хтось реагує на пуші в додатку, хтось реагує на Viber, хтось реагує на інші канали, комусь треба дзвонити. Ми починаємо з ними комунікувати. Потім, якщо там проходить час, знову ні.
Заплатіть нам.
Ми просимо людей сплатити, нагадуємо, надсилаємо різними каналами ці, там, довгий час іде комунікація. Якщо ця комунікація там випадає вже за розумні там межі там, місяці, якщо борг, якщо споживач там, він не реагує там декілька місяців вже на ці, то ми переходимо до фінальної стадії, називаємо це там відключення. Ну, вже немає варіантів і таке інше. Але там згідно закону, ми що, ну, згідно правил, ми що робимо? Ми після того, як всі наші комунікаційні історії і нагадуємо, що відключимо, ну, будь ласка, сплатіть. Якщо це не працює, ми надсилаємо Укрпоштою листа за адресою, за якою є борг. І якщо через 10 днів клієнт ніяк не відреагував, то ми передаємо цю адресу вже на відключення мережам. Потім, по правилам, мережі ще надсилають листа, що от ми йдемо до вас відключення, у вас є деякий час, щоб ви відреагували. Якщо клієнт ніяк не реагує, то все, мережі фізично їдуть, бригада їде до цього об'єкту, фізично його відключає. Ну і все. І потім вже ну, чекаємо повернення клієнта, який хоче, ну, включіть мені світло, ми кажемо, ось вам рахунок за відключення, ось вам рахунок до підключення, бо є там встановлені розцінки, бо треба ж поїхати, витратити час, там, зарплата і таке інше.
І чекайте, поки у нас буде час, ми вас приїдемо включимо.
Ну, там по закону до 5 робочих днів після сплати рахунків за підключення боргу і за підключення знову, тоді вже вмикається світло. Тут треба додати, що там, щоб не так воно там жахливо виглядало з мого боку, я завжди кажу, що різні ситуації у споживачів, ну, буквально різні.